Ну, перш за все, давайте з вами все-таки оприділимося візит Зеленського. Я думаю, що ті хороші люди, які саме зараз підпишуться на наш з вами YouTube канал, ті, хто вперше долучилися до нас з вами, зможуть оцінити цей візит разом з нами. Отже, Зеленський напередодні візиту, скажімо так, анонсував, що він представить формулу миру, потім він почав, зважаючи на наші з вами, до речі, етери, говорити про формулу перемоги України, але потім знову заплутався, знову почав говорити про справедливий мир і так далі. Ну, що відмітити варто? Варто відмітити те, що Зеленський все-таки прибув до США, і цю формулу миру він, звичайно, представить, але знаєте що? Я от так от собі проаналізував його нещодавне інтерв'ю для західних медіа, де Зеленський говорив, що приймає рішень там по двадцять-тридцять рішень на добу, і що він не радиться ні з Кабміном, ні з Верховною Радою, ні з колегами, ні з порадниками. Про, ну, про то ми говорили. Отже, фактично він підтвердив на весь світ, що сформував авторитарний режим, де лише він приймає всі рішення і ні з ким не радиться. Так, звичайно, у нього є п'ять-шість потужних менеджерів, але ще раз наголошую, це все напрямківці, які відповідають за ті чи інші напрямки. Ну, Татаров, наприклад, відповідає за те, щоб всі силовики засунули язики в одне місце і сиділи тихенько і виконували мовчки всі вказівки. Наприклад, нещодавно звільнений Шурма відповідав за енергетичні процеси в Україні і за наповнення незрозуміло чийого бюджету саме, скажімо так, лівандосовськими грошима. От. Але я хотів би вам представити таку невеличку картинку, наскільки на сьогоднішній день, на превеликий жаль, до сьогодні Зеленський так і не усвідомив своєї місії, своєї ролі в державі Україна і так, і так не навчився розбиратися в зовнішній політиці. Дві тези Зеленського. Зеленський Конгресу США двадцять третій рік стане вирішальним у війні. Це він сказав у грудні двадцять другого. Зеленський зараз каже, цей рік стане вирішальним для України, Литви та партнерів. І це він сказав в січні двадцять четвертого. Отже, ще раз наголошую, кожен рік, звичайно, може стати вирішальним, але я хочу сказати, що він так і не зрозумів суть цієї війни. І якщо він вважає, що саме за рік можна переломити історію і розвалити Російську імперію, то він дуже сильно помиляється. Тому в цьому контексті має бути випрацьована стратегія Зеленського, в тому числі і в сьогоднішній поїздці. А що ми натомість бачимо? А ми бачимо, що Володимир Олександрович Зеленський привіз свій план, це дуже добре, і він його вручить, план миру, план перемоги, як би ми не називали, і проводить ще ряд зустрічей. Давайте пригадаємо, що є безпековою гарантією для України. Це НАТО.
Зеленський зустрічається з усіма західними партнерами, в тому числі він підтвердив свою зустріч з Шольцом. Говорили про те, як зробити справедливий мир ближче. Головне – зберігати єдність, наша формула мира створена саме для цього, і ми провели успішний перший саміт миру. Готуємо зараз другий, це реальний майданчик, щоб гарантувати повне відновлення безпеки для України та всієї Європи. Друзі, а про що Зеленський мав би говорити з Байденом, так як він нам анонсував? Про Україну в НАТО. Тому що це і є гарантія миру та безпеки. Чому я не бачу в тезах Володимира Олександровича при зустрічі з Шольцем тих самих е, елементів щодо членства України в НАТО, чи хоча б запрошення України в НАТО? Адже пригадайте, фактично всі заявили, що країни е, Альянсу не проти, щоб Україна була в Альянсі, а лише Сполучені Штати та Німеччина проти. Отже, ти їдеш говорити про НАТО до Байдена, але ти не розмовляєш про це на зустрічі з Шольцем. Такий, знаєте, ну, скажімо так, назвемо це словом нонсенс. Так? Далі, друзі, про що я ще хотів поговорити з вами сьогодні? Дивіться, ми маємо таку історію, що е, на сьогоднішній день у нас в державі Україна править єдиний марафон. Для того, щоб було зрозуміло, що відбувається в державі і в інформаційному полі, лише декілька прикладів для вашої уваги, і я думаю, на цьому можна буде ставити крапку. Авторитарний режим Зеленського Єрмака сформований повністю, і зачистка інформаційного поля під себе улюбленого відбулася, але що впхають в голови людям на єдиному марафоні, і це невеличкий лише сюжет, чим займають мізки людей сьогодні під час війни. Ще раз наголошую, це телепрограма воюючої країни. Увага!
Біжимо на місці, знаєте, стряхуємо, стряхуємо тривогу, стряхуємо е, те, що у нас скопичило, стряхуємо те, що нас е, гнічує, і медитуємо обов'язково на те, що у нас буде наша перемога. Вже, я вважаю, що дуже завтра або післязавтра.
Це, зна- це знаєш, Ксюш, не знаю, не знаєш, які в тебе історії є з бомбосховищ, а моя
Вдихаємо.
Ну, я думаю, що ви побачили цей треш. І такого треша в єдиному марафоні дуже багато. Отже, країна, яка воює, показуючи це своїм громадянам, які почуття має виховати ця програма для громадян України в контексті боротьби, все для фронту, все для перемоги, економічний фронт, там, інформаційний фронт. Ви розумієте, що це все, що лайно, яке пхають, оці всі шоу, яке пхають, це все направлене лише для одного. Ну, розслабити жирний тил, який живе своїм життям, на превеликий жаль. Ну, не, добре, що хоч не в більшості своїй, хоча, в принципі, я навіть і не знаю, чи в більшості, чи в меншості. Волонтери все чаще і чаще їм збирати на допомогу для З С У. А в нас <clears throat> Стряхуємо <clears throat> руками, перепрошую, тривогу. Така історія, і вона привернула увагу. Але я хотів би ще обговорити одну тему нещодавно, яка відбулася з одним, ну, назвемо так, клоуном, не клоуном, але тим не менше. Це друга тема, яка стосується саме м, загального єдиного марафону і того, що відбувається з цензурою і зі всім іншим в Україні при авторитарному режимі Єрмака Зеленського. Отже, київський цирк заборонив виступ українського комікса, е, українського коміка Фелікса Редьки та вимагав цензурування жартів. Про це він розповів у своєму тіктоці і сказав, що е, спочатку не сподобалося київському цирку назва програми «Цирк на дроті». Ну, організатори погодилися її змінити на іншу назву і так далі. О, цирк мав також змінити назву всього туру, який складався з багатьох концертів у різних містах України. Остаточною крапкою стала вимога надіслати матеріал коміка на погодження. Стендапер назвав це цензурою. Отже, ви розумієте, матеріал на погодження – це десь приблизно так, якби Володимиру Зеленському, при тому злому Порошенкові, поставили цензуру матеріал на погодження фільм «Слуга народу». Нічого вам це не нагадує? Вам режим Януковича щодо яєць і кинутих в морду і критики нічого не нагадує? І що ми маємо? А ми маємо сьогодні заяви якихось позитивних банкоматів, позитивних блогерів, що Володимир Олександрович Зеленський, що до нього претензій немає, що він дуже правильно керує країною і все остальне подобається. Тобто в тих позитивних банкоматів немає претензій до цензури, цих позитивних банкоматів немає претензій до свободи слова, яка попрана з усіх сторін і в той же час для своїх дозволяється будь-що. І цих позитивних банкоматів, як, як мінімум, немає претензій до Олешки Татарова і тоталітарного, скажімо так, управління, ручним, ручного управління е, системою силових структур в Україні. Ну, все, на цьому я більше не хочу загострювати увагу. А давайте поговоримо те, про що я обіцяв поговорити спочатку, але це для тих хороших людей, які лише долучилися до нашого е, е, стріму. І саме головне, підписуються на цей канал, тицяють вподобайки, роблять репост відео. За посиланням внизу допомагають існувати цьому каналу через PayPal, Монобанк та в описі до цього відео. Це все викладено і тицяємо кнопку спонсорство, це теж, теж дуже добре діло. Але це ви можете зробити після того, як задонатили на З С У. Ну і давайте так, поки ви там все те тицяєте, нажимаєте, я ще маленьку новинку скажу і переходимо до головної теми сьогоднішнього обговорення. Отже, телеграм-канал змінив алгоритми пошуку в застосунку. Дуров заявив, що там задіяний ШІ інтелект. Також він наголосив, що якщо ви робите те, що суперечить правилам телеграму, ваш ай пі-номер телефону може бути переданий правоохоронним органам по їх запиту. Пошук Телеграм призначений для пошуку друзів і новин, а не для просування нелегальних товарів. І ми не дозволимо зловмисникам ставити під загрозу цілісність нашої платформи для майже мільярда користувачів. Ну, знаєте, якби він ще сказав, що неавторизовані телеграм-помийки, які проводять в тому числі незаконну діяльність щодо пропагандистської роботи, то, в принципі, я би сказав би слава Дурову. А так, Для мене особисто міняється лише те, що це полегшить роботу для силовиків, для спецслужб щодо тотального контролю за тим, що відбувається в Україні. З однієї сторони, я б взагалі би закрив би Телеграм. Скажу чесно, я не то, що, знаєте, ворог свободи слова, але за свободою слова часто густо ховається свобода пропаганди і свобода брехні. Мене це не влаштовує. Я завжди проти цього виступав, навіть будучи депутатом Верховної Ради України, в мене був навіть відповідний законопроект, написаний на цю тему. Так, ну ладно. Окей. Переходимо до теми про Гетманцева. Йому привіт від мого побратима Юрія Гудименко. Хто пригадує, хто не пригадує, є така структура Демсокіра. Там дуже багато молодих креативних людей, які, скажімо так, досить потужно влились в таку буремну революційну ситуацію в Україні. І ми знаємо, що вони виросли на прикладах революції, вони виросли на прикладах боротьби за нашу незалежність. Але, отже, Гетманцеву привіт. Увага! Перше речення складне і далі буде простіше. Потерпіть. Нещодавно проводили презентацію аналітики по блокуванню податкових накладних. Зараз я виведу картинку, щоб ви зрозуміли, що це таке. Отже, була така презентація. От Юра Гудименко, він ветеран війни, поранений, зараз займається активною діяльністю для того, щоб Україна стала кращою. Продовжує робити те, що може, тим, чим має, там, де він є. Ну, до речі, так, як і ми з вами. Отже, продовжуючи дану тему щодо податкових е, накладних для підприємців в сео Клабі. Ну, проводили презентацію. Разом із е, Тарас Котов, е, Михайло Аксьонов від ГО «Центр суспільного контролю» розібрали по кісточкам відповідну постанову Кабміна і роботу системи ес ем Корп. Е, фактично показали на величезний блок схемі, як працює податковий комбінат зі створення корупції і проблем. Отже, фактично на державному рівні створений, так би мовити, податковий комбінат по створенню корупції і проблем для підприємців, і ми про це часто говорили, але тепер давайте все ж таки ближче до діла. Слідуюче речення не таке складне. Отже, робота аналітиками була проведена величезна і ювелірна, схожа на легендарне «опиши тварину по одній кісточці», тому що на поверхні у нас тільки, увага, одна постанова Кабінету міністрів, а все інше податкова нервово ховає, аби зайві знання не турбували людство. Але по уламкам заяв, статистики, інсайдів вдалося зібрати зрозумілу картинку. Зібрали, як то кажуть, гуся по кісточки і далі про це. Якщо дуже коротко і дуже загально, то ми прийшли до єдиного логічного висновку, що найчастіше система ес ем Кор блокує накладні і зупиняє роботу цілого підприємства. Не тому, що бізнесмен щось порушив чи його операція ризикова, а тому, що не пощастило. Ну, серйозно. Отже, система працює так. Державі умовно потрібно Ікс грошей в бюджет. Ну, не вистачає в касі, розрив і так далі. Податкова бере і блокує накладних, читай коштів, рівно на суму Ікс ту, яка потрібна. Заблоковані гроші якби тимчасово належать державі, і держава за цей рахунок закриває свій касовий розрив. Після судів, хабарів, скарг, потрібне треба підкреслити, як пише Юра Гудименко, після скарг підприємців їхні накладні, читай кошти, по черзі розблоковуються. Підприємець на цьому отримав величезний геморой і втрачені можливості. Заблоковані рахунки – це не котик чихнув. Держава на халяву і без згоди отримала безвідсотковий кредит від людей, які і не знали, що дають кредит державі. Ну і деякі судді та особливо податківці отримали хабарі. От така от гра. Тобто ми прийшли до висновку, що у податковому програмному забезпеченні, відомому як ес ем Core, не, яке з'являлося як революційна автоматизована система, що відрізняє ризикові накладні, тобто скрутки пе де ве, від неризикових справжніх ділових, є опція вставити суму, потрібну державі, після якої система наблокує чесних нормальних накладних на потрібну державі суму. Кому не пощастило, тому не пощастило. От така от історія. Ну, і це максимально схоже на те, як даїшники зупиняли водіїв, це Юра приводить такий приклад, не за порушення правил дорожнього руху, а для виконання плану по протоколам і хабарям. Ніяких відмінностей, хіба що податкова розумніша за даїшників і прикривається розумними словами, презентаціями і комп'ютерними системами. До речі, про даїшників чи про патрульних поліцейських у нас був такий сюжет, ви можете знайти на цій сторінці в YouTube-каналі, як там заброньовані і щасливі. Там про тупість нашої правоохоронної системи, але саме головне це про те, як вони розповідають про план на складання адмінпротоколів. Тобто в них є відповідний план, наприклад, там тринадцять на тиждень, і якщо ти не склав план, то ти на другий тиждень маєш скласти, перевиконати, або в тебе є проблеми по службі. Тобто в них оцінка йде, знаєте, по та палкова система. Виконав план по протоколам, таке враження, що питання превентивності, роз'яснювальної роботи, щоб люди не порушували громадський порядок, це відсунули на інше місце, бо для плану треба мати більше протоколів. А ви знаєте, я хотів би запитатися, тобто мінти мають самі складати з потолка ці протоколи? Чи як? Тобто, ви розумієте, тобто їм треба скоювати злочини, щоб скласти протоколи, їм треба підбурювати громадян для виконання плану на складені протоколи. Ну, це так, вибачте, відволікся від головної теми, але просто я напросто пригадав цей сюжет, кому цікаво, е, заброньовані і щасливі, подивитися, як вони про це розповідають, самі мінти. По-другому їх не назву, тому що є поліція, а є мусора. Ну, це ж, ви пам'ятаєте, я казав, різні речі. Є ті, хто воюють, а є ті, хто за їхньою спиною прикриваються в тилу і стоять на трасі, стрижуть бабло. Отже, максимально схоже на це, як даїшники, я вам розказав. За таку схему цивілізованій країні злетів би не тільки голова податкової, а й весь уряд. Ще багато хто присів би відпочити на пару кроків, на пару років. Ми чудово розуміємо, що такого не станеться сьогодні, але ми розповідаємо вам, бо вони не хочуть, щоб ви знали. І відкладемо в папочку на майбутнє, щоб колись її дістати. Незабаром ми опублікуємо повне і максимально детальне дослідження, щоб підняти рівень дискусії навколо проблеми, тому що неможливо досягнути прозорості і підзвітності податкової, якщо не знати, як саме влаштовані ці шулерські атракціони. Гетьманцеву привіт! Отже, це одна із тем, яку я хотів вам також сьогодні сказати. Ну і переходимо до моєї улюблениці, так, Мар'яни Безуглої. Давайте так, тема трішечки пов'язана більше з війною, і тому я хотів би просто дуже серйозно це загострити увагу. Отже, що ми маємо на виході? Ми маємо на виході серйозні проблеми під Вугледаром. Чому? Тому що по лівому фланзі, якщо дивитися на карту, на мапу бойових дій, по лівому фланзі русняві перетнули річку і фактично загрожують Вугледару зліва, а також з півночі Вугледара вже нависає кар- карніз, е, правий фланг і північ. От, е, і цей карниз е, загрожує оперативному оточенню міста. Вугледар тримався два роки, оборонні споруди там були вибудовані, плюс те, що було дуже добре видимість з висот і з позицій наших захисників. Фактично русняві йшли полями, і ми тими полями утилізовували, скажімо так, створювали майбутній урожай соняшників. Але, але, що відбувається далі? Вугледар тримала геройська сімдесят друга бригада, та бригада, яка врятувала Київ, та бригада, з якою мали честь ми разом воювати на Київщині, на північному напрямку нашої держави у двадцять другому році. Та бригада, де дуже багато моїх побратимів, добровольців, які влилися в неї, і багатьох ви з них знаєте, той же саме там Юра Луценко, ну, кажу Юра Луценко, перепрошую, Ігор Луценко і так далі. От, отже, геройська бригада стояла там і мала бути проведена ротація. В результаті хайпу Безуглої, яка почала кричати, що Сирський готує ротацію сімдесят другої бригади, в результаті цього хайпу, ну, коли вже ворог дізнався, що там має відбутися ротація, ця ротація була зупинена. І, відповідно, бригаду з Вугледара не вивели. А я хочу сказати, що вони там тримають оборону дуже довго, і бригада є дуже потрьопана, як би там не було, от, і виснажена. Так, ви знаєте, що таке виснаження військових, що таке без ротацій, без перерви, без поповнення. Ну, ми з вами про це говорили неодноразово. Отже, Мар'яна Безугла лупанула текст в Фейсбуці. І, наскільки всім стало відомо, а те питання дуже серйозне, саме на ротаціях росіяни нас ловили дуже часто, так само, до речі, як і ми їх, бо питання ротації і переміщення особового складу – це є державна таємниця, особливо під час дії воєнного стану, а особливо під час виконання безпосередніх бойових завдань. Ну і тим більше будь-яке переміщення військовослужбовця, навіть одного, в Збройних силах України відбувається за бойовим розпорядженням або е, бойовим наказом. Це все є документи секретні, які не можна розголошувати, їх там не можна публікувати, тим більше і так далі. Але тим не менше ця інформація стала відома Мар'яні Безуглій, і для того, щоб хайпанути або атакувати Сирського, вона почала кричати про те, що Сирський готує здачу Вугледара.
Хоча я ще раз наголошую про те, що Вугледар стоїть на сьогоднішній день при таких розкладах, які ми маємо, лише може мріяти коматозник, який два роки пробув в комі, а зараз вийшов з неї і думає, що в нас тут ще війна тільки починається. Отже, питання в тому, я кажу ще раз наголошую, що при такій ситуації, як зараз є на фронті, а ми говоримо про нестачу особового складу, техніки, про перевагу, тотальну перевагу росіян в е, небі і так далі. Ну, продовжуючи цю тему, так от пані Безугла вирішила хайпанути, ротація бригади була зупинена, і ця виснажена бригада далі довиснажується таким чином, ну, може відбутися той факт, що залишки бригади можуть сточитися, і ми втратимо дуже бойовий підрозділ, не в тому плані, що всі загинуть, а в тому плані, що на відновлення вже потребує, буде треба, знаєте, не ротація, а відновлення. І не факт, що це відновлення зможе відбутися, бо згідно всіх нормативів, якщо, ну, не будемо зараз про відсотки говорити, але якщо в бригаді, скажімо так, дуже серйозні втрати, п'ятдесят відсотків плюс, так скажемо, то бригаду можуть навіть розформувати. Так, друзі, ну, ви, будь-який підрозділ, якщо в нього є дуже високі втрати, умовно кажучи, там сімдесят відсотків і так далі, то його вже, як правило, не відновлюють, а розформовують по різним іншим підрозділам. Ну, я зараз не буду кричати паніку, що там вже половина бригади не існує, от, але тим не менше історія дуже прикра. Так от, Безугла вирішила хайпанути, і мені прийшлось сьогодні щось так звернути увагу на одну статтю. Статтю Кримінального кодексу. І я вам зараз її прочитаю. Це стаття сто чотирнадцять два. Несанкціоноване поширення інформації про направлення, переміщення зброї, озброєння та бойових припасів в Україну, рух, переміщення або розміщення Збройних сил України чи інших утворених відповідно до законів України військових формувань. Тобто це фабула цієї статті. І що ми бачимо? І ми бачимо, що по цій статті у нас є частина перша щодо поширення такої інформації, про яку я сказав, карається позбавленням волі на строк від трьох до п'яти років. Частина друга. Все те саме, але е, за, е, значить, е, поширення інформації про переміщення, рух або розташування Збройних сил чи утворених е, військових формувань за можливості їх ідентифікації на місцевості. Ну, тобто ідентифікація на місцевості Вугледар. Якщо така інформація не розміщувалась у відкритому доступі Генштабом Збройних сил України, Міністерством оборони або іншими уповноваженими державними органами, вчинене в умовах воєнного або надзвичайного стану, карається позбавленням волі на строк від п'яти до восьми років. Ну і частина третя. Дії, передбачені частиною першою і другою, вчинені за попередньою змовою групою осіб, а в Безуглові це є, тому що цю інформацію їй хтось би мав би надати, вона сама не сиділа в штабі і не вислуховувала переміщення, наскільки я розумію.
От, е, за попередньою змовою групи осіб або з корисливих мотивів, ну, мотиви Безуглої – це зняти Сирського чи, можливо, пролобіювати когось іншого на цю посаду, не знаю. Або з метою надання такої інформації державі, що здійснює збройну агресію проти України, ну, публічний доступ, Фейсбук-сторінка Безуглої – це фактично моніторинг, якщо, е, значить, або її представникам, або іншим незаконним збройним формуванням, або якщо вони спричинили тяжкі наслідки за відсутності ознак державної зради або шпигунства, отже, тяжкі наслідки, а тяжкими наслідками є виснаження і загибель побратимів, потрьопана бригада з нестачею боєкомплекту чи з нестачею техніки, а всі розуміють, що нестача техніки, якщо ти на передовій, це однозначно, і на цьому є наслідки, і ще більша загибель військовослужбовців, караються, увага, позбавленням волі від восьми до дванадцяти років. Друзі, я хочу наголосити на цьому, що так як наш канал з вами моніторить, в тому числі ес бе у, від восьми до дванадцяти – це особливо тяжкий злочин. Ну, все, що більше десяти – це особливо тяжкий злочин. Кому? Малюку передаємо привіт? Чи Татарову зразу? Яка різниця, в принципі, правда? Тим не менше, я на це хотів загострити увагу і фактично зробив те, що мав зробити. Отже, на сьогоднішній день Безугла спричинила наслідки. Наслідки ще більшого сточення бригади в зв'язку з тим, що вона не змогла зробити ротацію, а отже, це додаткова загибель військовослужбовців. І в цій історії, ви знаєте, на сьогоднішній день завдяки таким, як Безуглим, виникає інша стаття, стаття, яка була опублікована в західних медіа, а особливо та, на яку я звернув увагу, це Financial Times. І вони зараз починають розповідати інше. Звичайно, не завдяки Безуглій, але вони починають аналізити, аналізувати, що хибність Курської операції, що вона не дала можливість утримати ситуацію на Східному фронті, Вугледар може впасти найближчими тижнями, а Покровськ ближче до зими. Так звучить, перепрошую, в цій статті головні тези. Вот. Ну і далі йде критика самої Курської операції, що нібито Україна сподівалася, що зухвала операція змусить Кремль передислокувати ресурси з Донецької області, але цього не сталося. Ну, я хочу сказати, питання стоїть не тільки в передислокації е, росіян з Покровського напрямку, а питання стоїть, а куди поїхало підкріплення, умовно кажучи, з Пітерського воєнного округа. Воно поїхало не на Покровськ, а поїхало на Курськ, а могло би поїхати на Покровськ. Тому я би тут е, спостерігачам і письменникам Financial Times хотів би наголосити про те, що резерви були задіяні не на Покровську, а були задіяні на Курську. Це один із елементів, який, можливо, можливо, полегшив ситуацію на Покровську, скажімо так, не зробив її такою стрімкою. Тим не менше, Зараз дуже багато хто намагається звинуватити історію з Курською операцією, а я хочу сказати, вже будучи зараз тимчасово, наголошую, бо, блін, тут вже мені пишуть, Лапін, то ти вже все в бігах. <laughs> Ні, я не в бігах. Через, через декілька тижнів я повертаюся в Україну, але я хочу сказати, що фактично питання України зникло з медіапростору в Сполучених Штатах Америки, де я зараз знаходжусь. І Курська операція відновила увагу до України і до нашої боротьби. Тобто, знаєте, як співається в одній відомій всім е, пісні, та це гімн України, ще не вмерла в Україні. Ну так от, Україна не вмерла, Україна бореться, і саме тому ця історія для мене є важливою, і Курська адженда, так би мовити, попри всі моменти, все рівно несе на собі, скажімо так, інформаційний, інформаційний тягар, який потрібно розганяти по всій, скажімо так, по всьому світу, щоб всі розуміли, що Україні треба допомагати, що ми ще боремося. Хоча, хоча дуже багато зараз є різного ж типу натяків і так далі на нашу боротьбу. І також зараз привернула увагу New York Times, значить, стаття президента Чехії, який сказав, що Україна має погодитися з тим, що деякі території можуть залишатися під контролем Р Ф, принаймні тимчасово. Якщо пригадати всі попередні заяви Петра Павела ставали реальністю, наприклад, про тільки один шанс на контрнаступ у двадцять третьому році. То, як пишуть деякі громадяни, що здається, що він анонсує не лише перемовини, а й те, що нам будуть пропонувати або вже запропонували. І цікаво мені також, як це буде пояснювати Зеленський. Ну, знаєте, скажімо так, як воно буде, це буде рішення, політичне рішення, але я вже колись говорив, що як би там не було, Зеленський буде нести цю тягар відповідальності, і як би там не було, він буде приймати це рішення, а в Україні від любові до ненависті, в принципі, може пройти одна ніч. Я вже говорив, Зеленський може напідписувати будь-якої зради, дехто так от видихне, скаже, фу, ну нарешті хоч вже хоч щось прояснилося, да? Але зранку прокинеться і жахнуть за державну зраду. Ну, десь так. З... Ще одна новина мене привернула увагу, це Іран готовий до переговорів із США та Є С про війну Росії проти України. І про це повідомляє The Guardian. Ми готові сісти з європейцями та американцями для діалогу і переговорів. Ми ніколи не схвалювали російську агресію проти української території, заявив новий президент Ірану Масуд Пезешкіан, не згадавши про те, що саме Іран досі постачає росіянам, наскільки ми знаємо, дрони – це зрозуміло, але вже і балістику. Ну, скажімо так, цинізм світу він є, був, я думаю, що буде, на превеликий жаль, ще довго. Ніяк не може світ зрозуміти, що якщо не працює система колективної безпеки, яка тріснула по швам. Тобто, якщо світ цього не може зрозуміти, то ми маємо дуже велику проблему. А чим же ж тоді можна упередити будь-які агресії на планеті Земля, агресії між країнами, між державами і так далі, війни. Тобто я вважаю, що на сьогоднішній день, якщо не працює сила зброї, бо вона вбиває дуже багато людей, то повинна працювати сила економіки і сила грошей. Ну, умовно кажучи, залізний занавіс навколо Російської імперії, щоб не, не то, що там гроші туди-сюди не ходили, але і товари туди-сюди не ходили, і натуральний обмін туди-сюди не ходив. А якщо якась країна починає співучасть з агресором, наприклад, Білорусь, то має бути аналогічне відношення і до неї. Ну, умовно кажучи, я розумію, що Китай – це одна із найбільших економік світу, але, відверто кажучи, китайці також вміють рахувати гроші. І якщо би ця світова система колективної безпеки спрацювала би, то була б зовсім інша історія цієї війни. Напевно, вона би і не почалась би, або почавшись, закінчилася би дуже швидко, тому що тотальний, тотальна заборона, миттєва заборона на переміщення всього з країни-ізгоя і в країну-ізгой, та країна гній. Вот, так от, я думаю, що це би спрацювало би швидше і краще. Ну, але тим не менше, маємо те, що маємо. Отже, друзі, такий невеличкий сьогоднішній стрім, а я вас знову ж таки закликаю підписатися на наш з вами YouTube канал, нагадати привіт Гетьманцеву, нагадати привіт Безуглій. Ну і, звичайно, тримаємо кулаки за, як то кажуть, за нашу перемогу, але саме головне, ці кулаки мають бути для підготовки ще більшої допомоги Збройним силам України. Хто не може стати З С У, той має бути біля З С У і донатити на З С У. Це головне, що ми маємо робити. А нашій діаспорі за кордоном бажаю також сили і наснаги мати можливість чинити тиск на формування думки американського народу для підтримки України. І ми переможемо. Попри всі негаразди, Україна сьогодні ще на один день ближче до перемоги, і ми переможемо, і слава Україні!